Доброго дня. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Температура воздуха десь примерно три градуса тепла. <clears throat> Ну, головне, що в зимовнику температура теж три градуса. Тому е, прийняли рішення, що ми вже заносимо. Ось один ряд вже ми занесли. Е, що ми робимо, як заносимо? Значить, е, піднімаємо кришу ще до того, як занести. І знімаємо все утеплення. Утеплення все знімаємо. І ставимо піддашок і дах. Все. Отаким от е, образом вони у нас будуть зимувати, занесені в зимовник. Зараз я йду в зимовник. Зимовник — це просто будинок, бачите? І в зимовнику у нас тут ось суш зберігається, корпуса з суш'ю. І зараз побачу, якщо буде видно, тут е, так, темненько, бачите? І ось вулики вони складені. Ось тут вони без утеплення, зимувати вони будуть тут. Температура на градуснику. А ну, де градусник наш? Зараз подивимося. Термометр. Ось в будинку температура нуль градусів. Ну, один десь, плюс один. Все, якщо така температура у нас вже в зимовнику, то ми їх вже заносимо. Все, які слабкі е, сім'ї ставляться другим поверхом е, для того, щоб е, за ними був контроль. Ось це отводки серпневі. І якщо я не впевнений, що їм хватить корму, то я в будь-який момент можу поставити їм е, канді е, серед зими, там, в січні місяці чи коли. І ось ми вже один ряд вже занесли, але роботи ще дуже-дуже багато. Ще треба працювати. Якось так.